Людина переживає за безпеку в Албанії і за місцеву мафію. Ну, я вже дуже багато відео виставив з приводу того, що Албанія одна з найбезпечніших країн у світі. У мене питання: от як ви собі уявляєте, що таке мафія, як це все відбувається? Тут хтось бігає зі зброєю в руках, чи що? Ну, от яка у вас картинка в голові? Хто це вам вклав в голову? Давайте розберемось. Почнемо з того, я задам питання. А де немає мафії? В Україні та вона є, в Італії нема, та вона є. Де в Японії нема, вона є, в Сполучених Штатах нема, вона є. У кожній країні є якісь кримінальні угрупування. Також, мабуть, вони є в Албанії. Чи бачите ви їх? Звісно, ні. Що ж це потрібно робити для того, щоб ви їх побачили? Чим потрібно займатися у цій країні? Я просто не знаю. З приводу безпеки на вулицях. Ви спокійно можете сидіти на вулиці, покласти телефон там на стіл десь у кав'ярні. Ніхто його чіпати не буде. Я також постійно виставляю про це відео. Це дуже безпечна країна. Порівняно з Італією, порівняно з Іспанією, там, навіть з Францією. Це небо і земля. Ви тут спокійно можете ходити, ніхто до вас чіплятися не буде, все тут буде добре. Діти спокійно гуляють. Я в Україні боявся свого сина відпускати до магазину. Тут він спокійно ходить, не знаючи, в принципі, мови ніякої, не знаючи нашого номеру телефона, він спокійно ходить у магазин, купує, що йому потрібно, і повертається. І ми не хвилюємось, наскільки тут безпечно. Зрозумійте просто.